Господин Герасимов, где тыловое обеспечение?
Ребята, и еще хотелось бы поднять очень важный вопрос э, снарядного голода в войсках. Это не, скажем так, не как-то локально там где-то, да, а вот э, это сейчас э, ощущается на разных направлениях. И набирает это нездоровую тенденцию опять по э, всяким преступным лимитам, по которым, ну, на рыбалку можно чисто съездить, а не там штурмовать там какие-нибудь населенники. То есть э, штурмовать идите, артиллерийского огня, ну, так же не должно быть, ребята. Причем заводы работают каждый день. Да, склады уничтожают, мы все видим, большие, как вот в Тихорецке э, пылало там трое суток там, или сколько там взрывалось, людей эвакуировали. И также другие э, склады и арсеналы, которые уничтожают. Это все, конечно, очень нехорошо и плохо, но заводы же работают, куда идут эти боеприпасы, почему их мало?
Господин Герасимов, где тыловое обеспечение? Вот сейчас наши войска, а они сейчас воюют месяц еще без боевых, до этого платили там двадцать семь, тридцать, сорок тысяч, а не как в Донбассе, хотя здесь война. И они по пять тысяч в день иногда отдают на бензин. Почему возить приходится раненых, припасы и на бензиновых машинах гражданских? Почему не финансовое обеспечение, не тылового? Вы вообще разберитесь, пожалуйста, с этим. Вот я прошу Юрия Александровича сказать, вот фактически без вашей помощи, я понимаю, что военные бы не сумели бы выполнять свои...
Ну, чем можем, да, помогаем, особенно по бензину, потому что они накупили за свои средства, военные купили машины гражданские и выполняют на них боевые задачи, а машины все бензиновые. Бензин, они говорят, армия им не выдает. А бензин надо каждый день заправляться, то раненых увозить, то за медикаментами, то за продуктами. Ну, выезжать много им приходится мотаться. Вот. Как-то надо бензин им поставлять, не только ДТшку. Потому что им приходится со своей зарплаты. Хорошо, что сейчас мы помогаем, волонтеры, земляки, чью землю они защищают. Но в дальнейшем, я думаю, надо тоже по бензину, по машинам, ребятам подразделения пораздавать и машины, чтобы они спокойно не... А то, получается, зада... на задачу едут, вдруг какую-то машину гражданскую они взяли, но надо было срочно раненого везти. Вот взяли гражданскую машину в этом населенном пункте, вывезли раненого. И, а их еще и вяжут за то, что они мародеры. Ну это тоже военная полиция.
Да, военная, военная полиция. Мы, мы были, мы были этому свидетелями, кстати говоря.
Это, а, да. А если бы у них были бы свои УАЗики, там бронированные машины, зачем им брать чужие машины, зачем им покупать, тратиться машины? Они в первые дни выскакивали и говорили, продайте нам машину любую, мы вот, вот, вот деньги, нам надо боевые задачи выполнять.
Вот,
Мне так жалко этих ребят.
Вот, Юр, вот вы на самом деле ведь сорок тысяч отдали вот, ну, тем, тем, кто стоит в одном из сел ваших.
Ну, ну, это вот за последние несколько, за неделю, можно сказать, помогаем, по пять тысяч я перевожу, или сам, когда у них нет возможности, я сам бываю, канистры им набираю, и они с собой и полный бак отправляем, и канистры отдаем, потому что здесь и генераторы бензиновые, и, ну, как бы, как бы, как бы так.
Все понятно. Все понятно. Спасибо. Ну что, гражданин Герасимов, где тыловое обеспечение? Военные формально ездят на дизельном топливе. Это Уралы, это КамАЗы, это БТР. На самом деле война, видите, гораздо сложнее.
Ну а зараз будемо долучати до етеру Івана Карачевського, військового експерта Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що, так, ситуація на фронті зрозуміла, яка надзвичайно вона напружена. Так, і ми чекаємо на додаткові ті чи інші дозволи використання далекобійної зброї для того, щоб погасити те, що називається е, потенціалом, вогневим потенціалом ворога. Це йдеться і про склади з ракетами, і про склади загалом з боєприпасами, арсенали так званого стратегічного значення. З другого боку, так, розуміємо, що ворог намагається робити щось подібне, регулярно обстрілюючи наші аеродроми, регулярно завдаючи ударів шахедами. І от з'явилася інформація, зокрема підтверджена вашою агенцією, агенцією Defense Express, про можливість випускати близько п'яти десятків шахедів щодоби, щодня. Так, можливо, ця кількість буде є більшою, ну але відтепер, от цитуємо вас, Росія може запускати по Україні по п'ятдесят шахедів щодоби. Ворог значно наростив виробництво дронів і не планує зупинятися. Загалом, чи правильно ми зрозуміли дану статистику і що це може означати для нас?
Ну, загалом так, тому що, знаєте, це, скажімо так, це була та ситуація, коли цифри вражаючі надходили буквально протягом кількох днів, і кожен день нова вражаюча цифра, тому що станом на суботу, вважайте, з того, що з'явилось в західних джерелах, і, скажімо так, воно, скажімо так, підтверджувалось паралельними підрахунками, ну, те, що там росіяни зуміли вийти на виробництво орієнтовно чотири тисячі сімсот шахедів на рік, це лише за поточними даними, і там далі навіть виходила така неприємна історія, що от Алабуга мала за своїми планами виготовити шість тисяч шахедів до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, але, на жаль, рашисти план свій перевиконали і буквально, як то кажуть, п'ятилетку за чотири роки. Тобто вони зробили ці шість тисяч шахедів уже на серпень дві тисячі двадцять четвертого року, і виходить, вони ще до наступної осені можуть наштампувати мінімум чотири тисячі сімсот шахедів лише на цьому об'єкті. Тому що якщо ще звертати увагу на інші там дані і підрахунки, які з'являються в відкритому доступі, З того, що писало Reuters. З однієї сторони, не дуже зрозуміло, що вони мають на увазі, коли пишуть про дрони камікадзе типу Гарпія А три, тому що, по суті, вони пишуть про одні ті самі шахеди. З іншої сторони, вони вказують на те, що, можливо, виробництво шахедів у Росії, воно зосереджено не тільки в Алабузі, не тільки там, можливо, якісь ще іранські поставки, але й, наприклад, там може бути виробництво на інших об'єктах російського В П К, наприклад, там, дочірніх підприємств корпорації «Алмаз-Антей», яка там взагалі займається зенітними ракетами. І це не кажучи вже про повідомлення, які там були, ну, не підтверджені, але звучали щодо того, що там начебто Китай може навіть ті самі шахеди виготовляти. Тому, ну от да, от у нас виходить навіть чомусь, навіть є така проблема із того, що явно проходить із інформації по цьому оборонній підтримці, яку нам С Ш А готові надавати наступні кілька місяців, ну там явно будуть переважати засоби протиповітряної оборони, але, на жаль, це об'єктивно, тому що, ну, якщо ж там брати і цю поточну ситуацію з шахедами, які росіяни використовують в тому числі при фронтовій лінії, скажімо, навіть якщо брати безпосередньо те, що на фронті росіяни роблять ставку на використання авіації, то виходить нам через, скажімо так, масування виробництва шахедів у нас буде просто така, знаєте, потреба буквально захлинатися в додаткових засобах протиповітряної оборони, і доведеться робити акцент саме на засобах П П О, замість, наприклад, наземних засобів, які б могли би допомогти активізувати бойові дії на суходолі, ну давайте, скажімо так, на нашу користь.
Пане Іване, дивіться, от е, з того, що відомо в публічних джерелах, то компанію «Альбатрос», яка колись займалася сільськогосподарськими дронами для забезпечення військових потреб, вирішили переобладнати. Вона, власне, ця компанія є у Таганрозі, це недалеко від території України, тобто розуміємо, що туди гіпотетично ми можемо влучати і руйнувати ці цехи з виробництва шахедів. Але розуміємо, що ворог, на жаль, виробляє шахеди і на інших локаціях. Скільки зараз у них є розгорнуто таких виробництв і чи реально якось цьому протидіяти? Чи є в нас можливості туди щось посилати регулярно?
Підозрюю, що краще не перебільшувати наші можливості щось порегулярно у росіян підривати, тому що, ну, воно, бачите, раз на раз не приходиться в результатах ударів, які стають публічними. Знову ж таки, у Таганрозі навряд чи там виробництво безпосередньо шахедів. Росіяни використовують на фронті, ну, з різними даними, мінімум п'ятдесят різних моделей безпілотників.